про мітлу, лопату і пляшку язика. Хтось покинув у зарай пляшку горічану, не обмиту, не добиту і звичайно п'яну. Звідки ти така хороша? питає Лопата. Не пізнала тебе зразу. Знать, бо ти багата. Пляшка буркнула сердито, я й так не. Не така, як ти, нещасна, чорна, не щалюгівна. На болтиники фрушита, я буваю сюди, а з тобою діло мають тільки темні люди. Роботяги та трудяги. Ганни та івани. що розбокують траншеї. і виють котловани. Тут мітла біля порогу радом обізвалась. Пристай постікувати, помийду зараз. Не чіпай! Наперед. Це ж бідома трясце через неї окаяно всі людські нещастя. Яхта прязала будівче зобще та молодиш. Я дарую людям радість, а ти свій полотиш. То не маєш ні квартири, ні кутка, ні хати, щоб мені не довелося по черзук бувати. Скрий балакають, що скоро вибори почнуться. Щоб завладу всюди так гризуться, щоб народу служити, сили віддавати, ні, гризуться бо боже. Люблять, побачають. А трудящи приседесь, нікоти не бажає. Жити хочуть у достатках сито і багато. А життя таке ти можеш дати їм лопато. Тут мітла сердити знову по змовстрялах. Я і листів вчора підмітав. На портретах кандидати опціопі що Розумній чесні. Пляшка дзикою продалась. перестань подякати. Усе так, що завгодно можна накарякать. Журналісти хочуть їсти, мусять там писати. Подберуть об ручки і всучать лопати. со во мекло и допак морис гради кај тротуар јазика се звива се мења пегнуво сојна Під дубом віковим горлу згоден наїлась, добряче виспалась під ним і рити корін захопилась. І з дуба ворог крикнув їй, це ж кобі дереву. Не смій, свиня обурилась. Ти хам, ти тюпями голос, ти ще з нами придумай сам. Читала, я, криломна. А ти цитатчик, демагог, фальсифікатор шотисток. Мораль у байці не складна та досить свободина. Страшна свиня, коли вона начитаний письмен. Продовженні оцієй байки. Чому у зайця очі косі називається? зайчик, обігаючи, вчити, що не став. Ви чи ти не потістав, як казин за робків, час і те зла, та йому зустріч вискочив кабан. Прикрив дорогу й каже, не біжи. Що тебе там школі учать? Розкажи. Помовця чечинська, ставши на горбі, присвінив під дубом, розкажу тобі. Вислухав моряка байку до кінця і спитав сердито зайця стрибенця. під тупо, то моя жона. Всяко біса нуді за такі байки, полаваю ребра і випущу кішки. Отаке почувши, затік на хрисів, підні спередяку, зразу окосі. <риклад> як дитя Ворона силу крала, пам'ятаєте, да? А це не новий лад показував. Ворон сала, де з дістав, храм, напевно, з двісті. На всі ці і зібрався їсти. Раптом вибіло з кущів молода лисиця. Захотілося їй. Салом поживиться, мовить вона, ти чудес, а прекрасний голос тобі воперубиць. Заспівай же на робі, я тебе маю, твій могодні байдон, я люблю без безкраю. Ворон сало примостив на товстій світі, міцно мапою кратець і сказав. Бачу, бачу, що тобі закотіло сала. Хвати з тебе вже й того, щоб і сил украла. А ти не думай, що тепер ти одна лиш хитра. Хочу б я тобі співав, принеси ти в Приключили з дивом і у лисиці народилось порося куди. Вовк лисицю заїдає, хоче докопатись, звідки лягому навчається. Як могло це статись? А це ж ти. Не Сам він постарався. Називав мене свиням його. Народай собі на вусах, коли мають жінку, не зварився з нею часто по підсумню спинку. для вас, дорогі На копила з воком говорила. Волк зустрів кобилу в полі. Опізався ласо под і подумав, Не старався. мабуть, добре м'ясо. І наблизившись до нище, де в піскоків він гукнув, а в казуках скільки не років. Закрутилася копила, гор, та величина, она. Он кі кі літко пит